Якщо подивитися на коментарі, які були от у, у Лекса Фрідмана на каналі, вони приблизно п'ятдесят на п'ятдесят розділилися. Там багато дуже гарних коментарів для нас, але там багато і коментарів критичних. Ну, таких от, в дусі Маска, давайте так скажемо. Да, що, якби, що це таке там і, і тому подібне. Да, отаке там було. Але будемо сподіватися, що Маск, як, до речі, і Трамп, він трошки більше починає заглиблюватися в проблематику російсько-української війни і розуміє, що не двадцять чотири години, і в нього не буде, до речі, таких інфантильних підходів, які були у того ж Фрідмана. Тому що коли людина на повному серйозі каже, що в мене мрія, щоб ми втрьох сіли за стіл і все вирішили, ну це по-дитячому виглядає.
Угу. Ну,
І давайте говорити російською мовою, да, тому що ми не зможемо.
ну так, ну він просував свою проросійську, скажімо так, так, це дуже було.
Він просував, він просував цю тезу, і тут президент абсолютно правильно зробив, що він пояснив, чому він не може цього робити, тому що це просто, ну, морально-етично з точки зору неправильно, ну і безліч інших моментів.
Угу.
Так що поки є шанс, що Маск, можливо, можливо, десь ще переглянув, але, слухайте, він ексцентричний мільярдер. І тут ключове слово «ексцентричний».
Угу. Тобто ми не знаємо.
Зараз він вже мовчить, але на всякий випадок нам треба готуватися, що він може сказати щось не дуже приємне. І це ж питання не Володимирі Зеленському, да? Це просто от розуміння Маска, що таке російсько-українська війна, схиблені, спотворені погляди на історію, да? От як це все відбувається, через що це відбувається. Фрідман принаймні прочитав книгу Сергія Плохія. Я дуже сподіваюся, що і Маск, і Трамп теж ознайомляться з нею, тому що вона
Може, вони якраз читають зараз, Ілон Маск, зокрема.
Вона насправді прекрасно показує ці причини, і дуже важливо, що вона англомовна, тому що пан Сергій пише англійською спочатку мови, потім це перекладають українською.
Угу.
Так що є певна надія, що це інтерв'ю буде мати, ну, певний позитивний вплив, як мінімум на тих людей, які через два тижні прийдуть в Білий дім.